Шевченко та Лебіга візьмуть участь у медіалізі Піке. Трубін пропустив шалений м'яч у чемпіонаті Португалії, а також гарні новини для фанатів київського «Динамо». Вітаю, друзі, Макс Коляда і ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. До речі, про вступний ролик. Напишіть якусь прикольну ідею, можливо, щось реально класне вигадаємо. Стартуємо. Починаємо з УПЛ. 22 квітня Минай провів домашній матч з Рухом. Нічия 1-1. Ті, хто матч бачив, мене зрозуміють, а ті, хто ні, повідомляю. Рух втратив 2 пункти, а кіпер Минай Кемкін – герой, котрий тягнув все, що летіло в його ворота. У матчі за виживання Металіст 19-25 та Оболонь розписали мирову. Господарі мали більше нагод для перемоги, втім, не дотиснули. І найцікавіше те, що ця нічия для обох колективів не в плюс, бо відрив від теплого 12-го місця вже складає 4 пункти. А для колективів, котрі борються за прописку, кожен власний пункт – це золото, і здобувати його дуже складно. Хто ж вилетить, а хто матиме останню спробу в перехідних. І в заключному матчі туру Шахтар здобув перемогу над Зорею 2-1. Знову досить валідольний матч проти Зорі для Шахтаря і досить складна, але перемога. Зоря справді у цьому матчі в хорошому сенсі сама на себе не була схожа. Компактність, самовіддача, запал. Не буду закидати теорії, думаю, ви і без мене розумієте певні речі. Алфавіт же ви знаєте, тут так само. Зв'язок літери С і Г, думаю, пояснювати не треба. Отже, турнірна табличка. Боротьба за призові місця триває, як і за прописку. Інтрига є, і тим цікавіше. А наступний тур стартує вже за кілька днів, друзі. Прогнози можете ж робити у Favbet. Посилання в закріпленому коментарі, там вже всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримує тебе. Не йдемо далеко від УПЛ, тут ще пара новин. Нападник «Динамо» Владислав Ванат продовжив контракт з клубом. Нова угода розрахована до 30 червня 2027 року. Контракт на 3 роки, що показово, у 2020 році Суркіс виписав п'ятирічний великий контракт збитому льотчику Гармашу. Часи змінюються, та й гравці порозумнішали. Сезон 24-25 в Україні розпочнеться 27 липня. В цей день розіграють Суперкубок України, повідомляє «Динамоманія». Це буде перший матч за Суперкубок за 3 роки. Чемпіонат же розпочнеться 3 серпня, коли відбудеться перший тур. В цей самий час проходитиме футбольний турнір на Олімпійських іграх, де візьме участь збірна України. Крокуємо далі, поговоримо трішки про «Газпром». Ференцварош та російська компанія ведуть переговори про спонсорський контракт, повідомляє Блік. Немзеті Спорт не вказує, що це «Газпром», але дає інформацію, що обговорюють довгострокову співпрацю з великими сумами. Проект контракту вже підготовлений, тому є ймовірність, що офіційної угоди буде досягнуто між сторонами найближчими тижнями. І я думаю, і пояснювати не треба.
В чому причина співпраці угорського Ференцвароша з російською компанією «Газпром»? Власне, як приклад, Црвена Звезда. Я думаю, ви і без мене розумієте, що там, де є «Газпром», там є вплив Росії. І я не про футбольні клуби, я загалом про країни. Федерація футболу Іспанії оприлюднила запис розмови головного арбітра матчу Реал Барселона Сесара Сотто Градо з арбітрами ВАР в моменті з можливим незарахованим голом на 28-й хвилині. Тоді після кутового по воротах вершкових пробивав Ламін Ямаль. Його удар відбив Лунін, і після перегляду ВАР арбітри вирішили, що м'яч не перетнув лінію воріт. Однією з причин стало те, що огляд був перекритий тілом Андрія. Звісно, в Барселоні, друзі, палає. Посеред тижня вони скаржились на суддів і виліт з ЛЧ. Нині у класичному скаржаться на суддів. Навіть йде мова про те, що Барса буде подавати апеляцію, аби переграти поєдинок. Прецедент космічний. Але у мене є питання. Ла Ліга – це одна з найбагатших ліг світу. Автофіксацію взяття воріт так складно поставити? У матчі 30-го туру чемпіонату Португалії зустрічались Бенфіка, Трубіна та Фаренсе. Перший тайм закінчився з рахунком 1-2 на користь орлів. Загалом же вони перемогли 3-1. У ворота українця таки влетів шалений гол. Після подачі з кутового м'яч опинився на куті воротарського і звідти опоненту вдався сильний удар у воротарський кут Анатолія. Орли перемогли, втім цей гол знову здається воротарський. Якась невдала серія у Трубіна. Збірна України їде на чемпіонат світу, але з ремаркою. Медіафутбольний. Вночі 23 квітня у інстаграмі відомого стрімера Михайла Лебіги вийшов пост разом з акаунтом медійної футбольної ліги Kings League InfoJobs і засновником є колишній гравець Барселони Жерар Піке. У проморолику повідомляється, що Лебіга візьме участь у футбольному турнірі з командою, яка буде називатися UA Steel. Андрій Шевченко також зіграє за український клуб. І це, власне, продовження цієї історії, коли Піке писав Лебізі, але тоді обмежилась жартами. Піке створив свою лігу на початку 23-го після завершення кар'єри футболіста. У її матчах брали участь Касільяс, Рональдіньо, Хав'єр Савіола та інші колишні футболісти. Нагадаємо, що вже зіграв у медіалізі Піке і Андрій Шевченко. Це сталося у червні минулого року. Фактично, наша команда буде їхати на такий собі, друзі, аналог чемпіонату світу, тільки медіафутбольний. Усі турніри під егідою Ліги Піке насправді це космос. Це не зовсім звичний формат футболу, там інші правила, інша кількість футболістів, але від того там, на мою думку, ще цікавіше. Це справжнє шоу, котре збирає шалені цифри і має величезну аудиторію. І, відповідно, наша збірна має бути там, аби транслювати правильні меседжі. Ну і фіналізую. Ті, хто там казав, що медіафутбол – це лайно, шляпа і так далі. Друзі, тепер ми маємо збірну України з медіафутболу. А за моєю інформацією, Навіть у нас теоретично може бути створена подібна ліга, як Кінгс Ліга Піке. І це, друзі, дуже круто. Повірте мені, це по переглядам буде набагато крутіше, ніж левова частка матчів української прем'єр-ліги. Ви знаєте, просто мені здається, всі звикли до стандартного футболу, і будь-які нові якісь прояви це завжди сприймають як якийсь крінж, шоу, показуха і так далі. Але насправді в тій Кінгс-лізі ще інтригуюче, ще динамічніше, ще цікавіше, в першу чергу для молоді, котра нині, ну це мої спостереження, дуже скаржиться на те, що матч триває 2 години, скільки, ну як це може дивитися, воно все нудно, однаково. В цьому форматі футболу, в цій лізі Піке, все зовсім інакше. І це круто. Ну і загалом, друзі, пишіть свої коментарі. Якщо вам ця тема цікава, буду вам далі давати інсайди. А у мене їх по медіафутболу ціла купа. Ну і бонусом для вас Міля, котрий показав свій стан після першого матчу за медіакоманду Ігніс. Друзі, вподобайки, коменти, підписки. Дякую за увагу. Па-па. Посміхайтесь частіше.